Всіх вітаю, мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цій серії відео ми розбираємо здоров'я підлітків. І в контексті здоров'я підлітків неможливо оминути тему вакцинації від ВПЛ, від вірусу папіломи людини. Це надзвичайно важлива тема, це не дуже цікава, не гостросюжетна тема, і вам, можливо, захочеться пропустити це відео, не грузити себе, але я вас дуже переконливо прошу додивитись це відео до кінця, тому що ця інформація без перебільшення може врятувати життя вашим дітям, вашим онукам, вашим родичам, вашим знайомим, дітям ваших колег і взагалі жінкам та хлопцям майбутньому покоління. Це надзвичайно важливо. І я мала досвід роботи в онкоцентрі річний і взагалі досвід роботи в стаціонарі, чергувань, і я власними очима бачила, чим завершується нехтування цією темою, чим завершується відмова від вакцинації і які ми пожинаємо наслідки того, що в нашій країні, на жаль, вакцинація від вірусу папіломи людини не введена на загальнодержавному рівні, як це вже давно зроблено в більш розвинених і багатих країнах – Америка, Канада, Європа. І там захворюваність на рак шийки матки, на захворювання, спричинені вірусом папіломи, до них відноситься не тільки рак шийки матки, це основний, набагато нижче. Набагато нижче. І ті люди, лікарі, які бачили, що таке кровотеча, спричинена раком шийки матки, взагалі ці операції і ці всі наслідки, вони розуміють, наскільки це важлива тема. Ну, я сподіваюся, що менше людей буде це бачити. Я це бачила власноруч, зупиняла ці кровотечі власноруч, капала кров молодим жінкам всю ніч з кровотечами теж власноруч, тому я знаю, що це таке. І стояла на цих операціях по 5-8 годин, і це реально дуже серйозна тема. Так от, вакцинація підлітків від ВПЛ. Що таке ВПЛ? ВПЛ – це абревіатура вірусу папіломи людини. Їх відомо науці більше ніж 100 видів. Вид науковою мовою називається штам. Більш ніж 100 штамів є вірусу папіломи, це тільки ті, які нам відомі, може їх 500. І вони абсолютно не всі небезпечні. Деякі викликають онкологічні захворювання, це ті самі небезпечні, про які ми сьогодні говоримо. Деякі менш небезпечні викликають генітальні кондиломи, це такі великі бородавки на статевих органах. Ну, це вже не настільки загрожує життю, як рак. І є менш такі безобідні, вони можуть викликати якісь бородавки, папіломи просто на шкірі, ну це вже таке життю не загрожує, скажімо так. Тому ми будемо більше говорити не про всі віруси папіломи, а про високоонкогенні. Вірус папіломи людини може передаватися контактним шляхом, це папіломи на шкірі, якісь бородавки, і може статевим шляхом. Високоонкогенні типи ВПЧ передаються в основному статевим шляхом. І, на жаль, ефективного лікування від них не існує. Інфікують, чим вони небезпечні? Вони Проникають найчастіше статевим шляхом в організм, і вони встроюються в клітини шийки матки в жінок і ламають генетичний код цих клітин. І, відповідно, поламані клітини з поламаним ДНК діляться, в нас же клітини всі діляться, правильно? Вони діляться неправильно. І замість нормальних здорових клітин вони дають атипові клітини. Тобто вони народжують атипові клітини, онкологічно змінені. Це викликає передракові процеси і потім вже онкологічні процеси. А віруси папіломи людини високоонкогенних штамів можуть викликати найчастіше це рак шийки матки в жінок, а також рак вульви, але це більш пізня вікова категорія, це зазвичай в менопаузі відбувається. В хлопців це може викликати рак статевого члену, і в обох статей це може викликати рак гортані і рак анусу. Зрозуміло, що це відбувається з тими, хто має перевагу до таких некласичних способів статевого життя, я думаю, це зрозуміло. Рак не виростає за ніч. Звичайно, через тиждень після інфікування не буде нічого страшного, раку не виросте. Взагалі наш організм має здатність долати вірусну інфекцію і не в 100% інфікованих вірусом папілому людей, навіть високоонкогенними штамами, розвинуться онкологічне захворювання, тому що наша імунна система, вона може знешкодити ці віруси, але може і не знешкодити. І тоді вони встрояться в клітини, поламають їх ДНК, це може бути клітини шийки, можуть бути клітини шкіри на вульві, може бути клітини анального отвору, гортані і так далі. І почнуть виникати атипові клітини. І це називається дисплазія, тобто це вже зміна структури тканини, але ще не рак. Це щось середнє між нормою і раком. Тобто цей шлях людина проходить не за день і не за тиждень, це поступово місяці або роки навіть. Спочатку все добре, потім виникає інфікування, клітини поступово діляться неправильно і виникає дисплазія, вона буває легка, середня і тяжка. Легка – це коли до 30% атипових клітин, а решта 70-80% нормальні. Це ще оборотний процес. Середня, коли атипових клітин від 30 до 60, тобто десь половина, половина нормальні. Це теж оборотний процес, важче оборотний, може потребувати хірургічного лікування, тобто забрати фізично ці клітини, але це ще не рак. І тяжка дисплазія – це вже такий серйозний процес, це коли 2/3 і навіть більше клітин вже онкологічно змінені, тобто це вже один крок до пухлини. І коли таких клітин стає 100%, 90-100%, це вже пухлинний процес, який вже далі йде в тканини, може проростати в судини, в оточуючі тканини, руйнувати їх, і це вже активна онкологічна хвороба. А, звичайно, ось цей весь шлях від норми, інфікування ВПЧ і раку, він відбувається поступово. Це триває Якщо в людини знижений імунітет місяці до декілька років, якщо нормальний імунітет, в принципі, десь він там просів, це може бути роками або взагалі дуже віддалено. Наприклад, жінка інфікувалася там 20 років, в неї була нормальна імунна система, гарний імунітет, і вона все життя жила все добре, а, наприклад, в 55 в неї просів імунітет, і цей вірус пішов у ріст. Тому обстежуватись треба щорічно, щорічно або раз там хоча б на 2-3 роки, але краще щорічно. Щоб якщо навіть відбулося інфікування, відбулося ділення клітин атипове, щоб це все було спіймане на стадії легкої дисплазії або там середньої, але не пухлини. Якщо не ходити до гінеколога, не обстежуватись, не робити аналізи, то можна прийти до гінеколога в якийсь момент і вже діагностувати рак. Тому що рак шийки матки, він не болить, він зазвичай ніяк не турбує. Вже він починає турбувати в тяжких випадках, коли вже третя, четверта стадія, коли вже є така пухлина, що її вже не полікуєш якось щадними способами, коли це все вже дуже серйозно. А поки там розвивається дисплазія, онкологія навіть першої стадії, зазвичай переважна більшість жінок нічого не турбують, болі нема, кровотеч нема, ну, може бути якась мазня там після статевого акту чи поза статевим актом, ну, на це навіть часто жінки не звертають уваги. А може взагалі нічого не бути. І дійсно в 90% випадків раку шийки матки там знаходять вірус папілому. І в 73% випадків при дисплазіях теж знаходять ВПЛ. Тобто величезна, переважна більшість випадків дисплазії та раку шийки матки, вони обумовлені вірусом папіломи. Звичайно, там приєднується і дисбіоз піхви, і поганий імунітет, там ще якісь шкідливі звички, токсичне навантаження, але таким пусковим гачком, який активізує онкопроцес, це є вірус папіломи високоонкогенних штамів. Це зазвичай 16 і 18 типи. Також є там 11, можуть вони викликати генітальні кондиломи, але це просто естетична проблема, це не викликає такої проблеми для життя і небезпеки. Якщо жінка не обстежується гінеколога, знову ж таки кажу, вона пропускає зміни, коли вони ще доброякісні, коли вони ще оборотні. Наприклад, 10 років не ходила, нічого не турбувала, прийшла вже онкологія. Тому треба до гінеколога навідуватись, навіть якщо нічого не турбує. І ще такий момент, часто жінки приходять до гінеколога і просять їм зробити УЗД тільки і не хочуть лізти на крісло, це ж так неприємно, вони соромляться там і так далі, бояться. Я їх розумію чудово, ну, мало хто любить лазити на це крісло, але діагностувати якусь проблему з шийкою можна лише побачивши її візуально. УЗД не є методом діагностики патології шийки матки. Треба залізти на крісло, щоб лікар вас побачив, вашу шийку, взяв звідти аналізи, якщо треба, подивився кольпоскопом, це таке збільшувальне скло, яке дозволяє збільшити дуже сильно зображення, подивитись там мікроскопічні якісь подробиці на вашій шийці, якщо треба розчинами обробити, подивитись, як змінюється після розчину епітелій шийки, тому на крісло лізти доведеться. Обстежуватись регулярно доведеться і лізти на крісло доведеться, якщо ви хочете, щоб, не дай Боже, якщо навіть у вас є якісь процеси, вони були виявлені в тій стадії, коли це все ще лікується і все оборотно. А в чому ще підступність і проблема? Що інфікування зазвичай відбувається в сексуально активних жінок, які змінюють статевих партнерів, і тому ці захворювання, дисплазії і рак шийки матки, вони часто залучають молоду категорію жінок. Тобто, якщо рак яєчників, матки, грудей – це більш пізня категорія, це все ж таки туди ближче до 50 років, то рак шийки матки – це молоді жінки часто, які часто ще навіть не встигли народити дітей, реалізувати свої репродуктивні плани, тому що зараз у нас це часто відкладається, і через те, що вже такий інший спосіб життя, спочатку кар'єра, потім дитина, плюс війна, тому часто жінки відкладають репродуктивні плани, і поки вони їх відкладають, до лікаря не ходять, бо нічого не турбує, або бояться, або не хочуть, в них може виникати вже передракові ракові процеси. Тому обстежуватись потрібно і потрібно вакцинуватись. Тому що рак шийки матки протікає безсимптомно, не болить, важко дуже лікується, виникає в молодих пацієнток, призводить до тяжких кровотеч, до втрати репродуктивної функції, дуже важке, тяжке, болісне і дороге лікування. І часто це лікування, навіть якщо вдається в запущених стадіях врятувати жінку, зберегти життя, найчастіше вона вже не може мати дітей, вона не може жити статевим життям і взагалі має якісь болі, дискомфорти, і це дуже інвалідизуюче лікування і високий ступінь рецидивів, летальності. Тобто навіть вчасно пролікований рак шийки матки не гарантує, що ця проблема не повернеться. І рак шийки матки набагато частіше, просто в десятки разів частіше виникає в країнах, в яких відсутня вакцинація на загальнодержавному рівні. В країнах, де вакцинація робиться всім обов'язково в шкільному віці до початку статевого життя, тобто до інфікування вірусом, там ці випадки вони рідкі, вони поодинокі, і там жінки можуть обстежуватися там раз на 2 роки, на 3 роки. В нас в Україні, на жаль, немає вакцинації. Це хто почув, вникнув, вакцинувався, той молодець, той себе захистив або своїх дітей. Хто не почув, не знав там і так далі, мають ці проблеми, і ось така от є проблема з цим. І в нас достовірно набагато вищий рівень захворюваності, інвалідизації, втрати репродуктивної функції в жінок після цих захворювань і після інфікування. З культури статевого виховання в нас теж є питання до цього, тому що ми можемо зробити, це вакцинувати своїх дітей вчасно до початку статевого життя. В ідеалі це робиться отак, тобто до зустрічі з вірусом, навіть якщо дитина. Причому вакцинують і хлопців, і дівчат, тому що дівчата частіше хворіють, але хлопці переносять цей вірус, плюс у хлопців все одно може бути рак анального отвору і рак статевого члену. Тому А хлопців теж вакцинують в цивілізованих країнах, і по протоколу хлопців ми теж маємо вакцинувати. Це робити краще до початку статевого життя, тобто 11, 12, 13 років. І це робиться до початку статевого життя двократно, дві дози. І після початку статевого життя оптимально 3 дози, тому що вже ризики вищі. Ось так от це потрібно робити. Ця вакцинація, вона є безпечною, вона дуже рідко виникає якісь побічні ефекти. Я взагалі обережно відношусь до вакцинації, але вакцинація від ВПЛ, я за неї двома руками, я постійно про це розповідаю, я постійно про це рекомендую, розповідаю в своєму блозі, тому що це дійсно вакцинація, яка рятує життя, яка рятує жінок, яка рятує їх репродуктивні органи від видалення і яка має бути проведена всім дівчатам і хлопцям в шкільному віці в ідеалі, або хоча б пізніше, коли ви про це дізнались. Вона навчає імунну систему боротися з цим вірусом, захищає від агресивних штамів ВПЛ, відповідно профілактує рак шийки матки, вульви, гортані і так далі. Є дві вакцини, це Церварікс, там менше штамів, і Гардасил, є Гардасил 9 зараз, від 9 штамів, тобто не тільки онкогенних, які викликають рак, а й тих, які викликають генітальні кондиломи. Це ідеальний варіант, він зараз в Україні доступний. Якщо ви в Києві, я можу рекомендувати клініку Сантер на Дорогожичах і клініку Смарт. Це там, де я точно знаю, що все це робиться, що це належним чином зберігається, що ці вакцини не стоять десь в шухляді в коморі, вони стоять в холодильнику. Я можу ці дві клініки рекомендувати. Я знову ж таки наголошую, що до початку статевого життя вакцинація робиться 2 рази, після початку статевого життя 3 рази. Якщо ваша донька чи навіть ви вже живете статевим життям, все одно є сенс обстежитись і зробити цю вакцинацію. А як взагалі себе і своїх дітей захистити від цих високоонкогенних штамів? Це вакцинація в ідеалі, це щорічні ПАП-тести, підтримка здорового біоценозу піхви, тому що якщо там є порушення мікрофлори, хронічне запалення, то і вірус там буде себе почувати більш вільно і онкогенні ризики вищі. Підтримка нормального стану імунітету – це відмова від шкідливих звичок, нормальне харчування, достатній рівень вітаміну Д, вітаміни, пити там цинк, пити, він потрібен для імунної функції, відмова від паління в жінок, які палять, набагато частіше виникає рак шийки матки, взагалі будь-який рак. Бар'єрні методи контрацепції, про це треба розповідати дівчатам, тому що навіть там якісь протизаплідні пігулки, спіралі, перерваний статевий акт, вони не захищають від інфекції, тільки презервативи захищають від інфекції, і то не на 100%. І взагалі інформування молоді, інформування, піднімати ці теми, вони не дуже гарні, вони не дуже зручні, про це не дуже приємно слухати, краще послухати відео, як хтось з кимось розлучився з зірок, про політику і так далі. Ніхто не хоче слухати там про якусь вакцинацію, про якісь раки. Але це треба робити, треба про це розповідати, треба цю тему піднімати і взагалі формувати в молоді, в дітей Культуру не і в жінок, в принципі, культуру не боятись лікарів. Що лікарі – це друзі, це допомога, це підтримка, а не це щось страшне, якась така людина зла, яка тебе змушує дівчат лазити на крісло, агресивно там їх оглядає, стидить їх і соромить, що вони живуть статевим життям. Ні, гінеколог не повинен таки бути, він повинен адекватно себе поводити, нормально доносити цю інформацію, нормально спілкуватися, комунікувати. Таких гінекологів дуже багато, їх переважна більшість зараз. Ніхто не буде вас або вашу доньку соромити там і якось ображати, тому не бійтесь. Які здавати аналізи? Це ПАП-тест обов'язково раз на рік, бажано з аналізом на ВПЛ, робиться, береться щіточкою. В ідеалі котестинг, це коли одночасно береться і ПАП-тест, щоб оцінити, є вже якісь зміни на шийці, немає, і аналіз на ВПЛ, щоб оцінити, є інфікування чи немає. ПАП-тест – це такий аналіз, який дає можливість нам подивитись клітини шийки, вони нормальні, здорові, чи вони вже атипово змінені, і якщо змінені, то в якій степені – легка, середня, тяжка, чи це вже рак. А якщо в нас є якась підозра, то треба ще додатково брати біопсію. ПАП-тест не є методом діагностики раку, лише виявлення і подальшого дообстеження. Якщо все добре, гуляємо, якщо щось нас смущає, беремо біопсію. ПАП-тест не остаточний діагноз. І аналіз на ВПЛ теж є сенс робити. І якщо є потреба, якщо вже якісь є зміни, то проводять кольпоскопію, це огляд шийки під таким збільшувальним склом, такий мікроскоп з біноклем, дивляться, якщо треба, чи є діагностичні розчини, йоду та оцту, їми обробляють шийку, дивляться, як змінюється і так далі. Ну, це вже гінеколог буде, це вже вдома робити не будете собі. Тому, будь ласочка, вакцинуйте своїх дітей, як дівчат, так і синів. В ідеалі до початку статевого життя, якщо не встигли після початку статевого життя, але 3 рази замість 2, інформуйте їх, пояснюйте їм, розповідайте їм і привчайте їх вчасно обстежуватись після початку статевого життя, і ви самі теж обстежуйтесь і вакцинуйтесь. До 40 років рекомендована вакцинація, навіть якщо ви вже живете статевим життям, і навіть якщо у вас є якісь зміни на шийці, ну це вже ви детально обговорюєте зі своїм гінекологом. Це робити треба, це робити необхідно для того, щоб ми не витрачали своє життя і ресурси на боротьбу з тими захворюваннями, яких просто могло не виникнути. Чого я всім і бажаю, всім бажаю здоров'я, гарних вихідних, чекаю на ваші лайки, коментарі і до зустрічі наступної суботи.